Доброго дня! Всі знають, що найкращі плиткорізи ручні, які існують на планеті, яка називається Земля, це плиткорізи Sigma. Плиткорізи Sigma випускаються в Італії сімейним, скажімо так, способом. Це сім'я, яка випускає ці плиткорізи. Там досить мало людей працює, там сорок п'ять всього-навсього людей працюють. Вони практично ручної збірки. І тому вони такі якісні, і тому вони такі дорогі. Самі ходові плиткорізи, які продаються, це плиткорізи на довжину різу шістдесят сім сантиметрів, дев'яносто сантиметрів і сто двадцять сім сантиметрів. Звісно, звісно, вони не дешеві, але вони того вартують по якості, по швидкості, по зручності, по ремонтопридатності, по продажу на вторинному ринку після того, як вони відпрацювали, якщо вони не, у них не падає на них ціна, ви можете це перевірити. Дуже коротко зупинюсь на цих плиткорізах. Малий плиткоріз, наприклад, на шістдесят сім сантиметрів. Зазвичай е, я його постачаю е, з ручкою звичайної серії три. Е, у нього товщина шини вісім міліметрів, е, довжина різу шістдесят сім міліметрів. Ножик, як ви бачите, немає ні зліва, ні справа. Але можна їх докупати і самостійно просверлювати отвір і з одної сторони докупати ручку. Ручка там коштує біля п'ятнадцяти-шістнадцяти євро додатково, якщо ставити. Слідуючий плиткоріз, який найчастіше продається, це плиткоріз Sigma на дев'яносто з половиною міліметра. Називається Sigma Max з ручкою Max. Ручки я додатково потім зупинюсь. Що у нього товщина вже шини десять міліметрів, більш товстіше, ніж, ніж в меншому. І вже він обладнаний ось одною такою ножкою для підтримки плитки. Слідуючий плиткоріз, це вже серії три Е чотири М на довжину сто двадцять сім сантиметрів. Він уже обладнаний, бачите, вже чотири ніжки у нього. У нього вже шина товщиною п'ятнадцять міліметрів. Ну і, звісно, не економлю на ручці. Тут ручка серії Max. Але, звісно, у кожного є свої мишлення і свої зручності по різці. Деякі люди купляють обидві ручки, вони не так дорого коштують. І вже хто як привик, як працювати. Хто привик від себе, хто на себе, хто в обидві сторони. Тому і клік-лок, і серія три, звичайна ручок, мають право на життя.
Ну, а все залежить від, від, від довжини плитки. Якщо ви купляєте плиткоріз, ви розраховуєте, яку плитку ви будете зараз різати і яку в майбутньому. Можете звертатися до мене, я е, вам поставлю, ну, сподіваюсь, по найкращій ціні е, ці плиткорізи. Але дешевих їх не існує. Якщо дуже дешевий, це значить, що це підробка. Всього найкращого, звертайтеся, буду радий вам допомогти. В продовження нашої розповіді про плиткорізи Sigma вирішив зблизька показати ручки, які використовуються на плиткорізах. Тут є всі три типи ручок, які використовуються. Найпростіше це Sigma серії три. Ось такий вона вигляд має. Тут йде ролик на дванадцять міліметрів. Це підшипничок невеличкий. Ось такий вона має вигляд. Ну, і вибирають в залежності від сили натискання. Це найменша сила натискання і найпростіша, і, звісно, найдешевша. Ось е, слідуюча ручка називається Керакут. Е, тут різець уже стоїть чотирнадцять міліметрів. Е, тут є особливості, що її можна вигинати ручку для розломування, для різки зусилля одне, для розломування в іншу сторону розламується ламач. Ось такий вона вигляд має. Тут є регулювання. Бачите? Ніде ніколи я не бачив, щоб їх зблизька показували. І це ручка MAX. Вона має вже підшипник дев'ятнадцять міліметрів, різець з підшипником на дев'ятнадцять міліметрів. Ну, найбільший у Сігмі. Для розламування, бачите, вона вигинається. Для різки оце положення, ну, для ломки плитки інше положення. Ось такий також вигляд має. Дуже уважно треба слідкувати, щоб ці ручки вони підходять на всі плиткорізи, але кожен плиткоріз, я вже вам казав, що має товщину шини, щоб ця товщина шини сюди влазила. Цей, наприклад, на десять міліметрів, цей на вісім міліметрів. Тому треба, якщо ви хочете додатково купити ручку, треба звертати увагу на товщину, щоб вона вам стала на ваш е, плиткоріз. Так що можете звертатись до мене, чим можу, допоможу. Угу. До побачення.